На продаж маю таку ТГАшку. Вона 2006 рік, механіка. Машина технічно в дуже гарному стані. Має гідравліку 390. Зараз ми поміняли в ньому жгут, який йде з форсунок на комп'ютер, бо в ньому було масло. Замінили зараз на новий. Має один бак, має гідравліку. Резина, дивіться, состояние. Резина процентів 40-50 є задня, процентів, мабуть, 60 є передня. Технічна машина вообще по ходові, вообще ходова, мотор, коробка вообще без зауважень. Вискакує помилка періодично моторний тормоз. І оце все, АБС і все працює. Кондиціонер теж дує, але слабенько, але дує. Треба дозаправити фріона. Так, більше косяків по машині немає. Гідравліка працююча, гідравліка з маслом. Технічно дуже непоганий автомобіль на свої года. 390 він. Ціна цієї машини може бути 11,5 тисяч доларів. Дивіться, салончик весь перешитий. Гідравліка. Це в якому стані салон. Салон весь перешили роки два назад, салон в непоганому стані. Так, зараз заведу. Якісь помилки, сбой центральної смазки, ну таке по мелочухі, щось там якісь є. Так критично нічого немає, все чітко. По топливні, по мотору питань немає зовсім. Кондиціонер працює. Ну, як-то так. Звертайтеся, машинка в нас на майданчику. Ми знаходимося місто Київ. Бачите, що по лампочкам якісь вискакує, така мелочь. Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса. Всім гарного дня, телефонуйте.